Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох» і пропонуємо зазирнути у не таку велику глибину століть, пригадати окремі події, окремі постаті історичні, які можуть бути цікавими нам, українцям, з погляду сьогодення. Але спочатку я вам нагадаю, хто є іменинниками 8 червня, коли ми вперше виходимо у мережу. Отже, 8 червня іменинники: Георгій, Давид, Єгор, Іван, Олександр, Олена, Макар і Юрій. 9 червня іменинники Леонід, Іван, Петро, Леонтій, Федір, Анастасія і Діана. Тож вітайте дорогих вам людей, рідних чи близьких, з іменинами. Як ви вже зрозуміли, іменини і день народження – це не завжди одне й те саме, не завжди вони збігаються. Ну а зараз поїхали далі колесом часу нашої передачі. Саме цими червневими днями у 1720 році московський цар Петро І заборонив друк українських книжок, їх ввезення, а також розпорядився вилучати всі українські тексти із церков Російської, Московського царства, перепрошую, тому що Російська імперія стала називатися так держава у 1721 році, і саме з цього ж таки 1721 року і став називатися Петро І імператором всія Русі. Ну, а Російська імперія прибрала собі таку назву, яку мала до 1917 року. Ось що було, зокрема, написано у тому розпорядженні Петра І, щоб знову книг ніяких, крім церковних попередніх видань, в Україні не друкувати, а ті старі книги з книгами великоросійського друку зрівняти, щоб ніякої різниці і особливого наріччя в них не було. Ніякої різниці, друзі. Як це нам знайоме по нашій отой «какая разниця», виходить, Петру І була різниця. Гадаю, українці з цього зроблять певний висновок. Понад те. Духовна спадкоємиця і наступниця Петра І Катерина II в 1763 році забороняє викладання українською мовою у Києво-Могилянській академії. Нагадую вам такі факти, щоб ми орієнтувалися, якою ціною і якими зусиллями нам, українцям, давалася і українська мова, ну і українська державність також. Чи можете ви уявити, щоб основна система метричної мір сьогодні, а це 1 метр, був якось пов'язаний з революцією? Ні, не з Великою жовтневою соціалістичною революцією, ні, друзі, а саме з Великою французькою революцією. Саме завдяки їй і виник 1 метр. А як же це трапилося? У 1793 році, нагадаємо, У Франції і відбулася та Велика Французька революція, її уряд конвент рубав голови незгодним з ними направо і наліво, це ми сьогодні пам'ятаємо, в тім числі особам королівської знаті і всім тим, хто співчував королю Людовіку XVI. І тим часом саме конвент запровадив оту одиницю міри метр. Колишній королівський ювелір, а звали його Етьєн Ленуар, із чистої міді виготовив таку еталон міді, еталон одного метра, і він, власне кажучи, і став отим еталоном одного метра, яким ми користуємося і сьогодні. Вже звідси міліметр, сантиметр, дециметр, ну і так далі пішли кілометри. Отож, товариство, якби не велика революція, то чи був би у нас сьогодні метр? 1815 рік, цими червневими днями, 10 червня, відбувається Віденський конгрес. Що це означало? Власне кажучи, Віденський конгрес являв собою конференцію послів країн Європи. 1815, ще раз нагадую, закінчилися Наполеонівські війни. Франція зазнала поразки, Наполеон перебуває на засланні на острові Святої Єлени у Середземному морі, а може і ще далі. А країни Європи, Російська імперія, Австрія, у Відні зібралися ж Прусія, Італія, тому що країни Німеччина з такою назвою тоді ще не було, зібралися у Відні для того, щоб, власне кажучи, перекроїти кордони Європи після наполеонівських війн. Ну, якщо коротше, то Російській імперії дісталася велика частина Польщі разом із Варшавою. Ну, звісно, Галичина, звісно, як ми сьогодні б сказали, Західна Україна. Тобто з 1815 року Польське королівство перестало існувати на політичній мапі світу як держава, як державна інституція. Поляки не змирилися з цим. В 1831 році вони вчинили велике повстання. Звісно, воно було придушене царськими військами з Москви. Вони продовжували боротися за волю. І в 1861 році знову польське повстання. Знову воно було придушене, тому що сили, звісно, були нерівними. І, до речі, Тарас Григорович Шевченко, перебуваючи на засланні в тих орських степах, зустрівся з деякими учасниками польського повстання ще 1831 року, зокрема із Зігмунтом Сіраковським. Ну, вони добре спілкувалися, як то кажуть, це залишило добрий слід у пам'яті і поляків, і Тараса Григоровича. У 1880 році зникає навіть назва Польща у якихось паперах Російської імперії, і та земля називається Привіслянський край. Товариство, відчуваєте, що навіть немає ніякої назви, схожої на Польщу. Скрізь впроваджується в тому Привіслянському краї російська мова. Знову ж таки, какая разниця? А таки була різниця.
Лише у 1915 році Польща вийшла із-під жорстокої руки Москви, тому що тривала Перша світова війна, наступали війська з одного боку Австрія, Прусія, з іншого боку російська армія, і таким чином Польща звільнилася від оцих пут. Свою незалежність Польща проголосила в 1918 році. Я, може, трошки занадто детально на цьому зупиняюся, тому що Польща сьогодні не тільки наш сусід, а один із наших найвідданіших друзів чи партнерів по кордону, по наших спільних справах, по тому, як Польща таки ж підтримує прагнення України до вступу у НАТО і Європейський Союз. Ми сьогодні не будемо акцентувати нашу увагу на тих сторінках нашої спільної з поляками історії ворожнечі, вбивств, взаємних репресій і поборювань. Це залишилося в минулому. Те відзначено на кладовищах як у Польщі, так і у Львові. На Личаківському цвинтарі є навіть величезний, добре облаштований цвинтар польських орлят. Але я відволіклася, і ми рухаємося далі нашим годинником епох. 9 червня 1847 року Микола II підписує вирок поету і художнику Тарасу Шевченку на те, щоб заслати його в окремий Оренбурзький полк рядовим солдатом без права писати і малювати. Оце останнє без права писати і малювати було для Тараса Григоровича найстрашнішим. Яка це була людина, ми розуміємо. Але він тою забороною, звісно ж, знехтував. І коли ми говоримо про такий термін, як захалявні книжечки, то ото Тарас Григорович зшивав собі такі примітивні невеличкі зшиточки і записував там свої твори під час свого заслання в Орських степах. Ось такий він був, рядовий окремо Оренбурзького корпусу Тарас Шевченко. Це його автопортрет. Ми про це пам'ятаємо, тому що те заслання увірвало здоров'я Тарасу Григоровичу і, врешті-решт, вкоротило йому віку. 1934 рік, майже через 100 років, Рада народних комісарів Радянського Союзу видає закон про так звану зраду батьківщині. Що це означало? Яка може бути зрада батьківщині? Українське відродження вже розстріляне в Соловках ще в 33-му році. На початку 30-х років на Соловки та в інші місця віддалені було заслано тих, кого називали куркулями, а ми знаємо, що це були просто працьовиті, а тому заможні селяни. Яка може бути зрада батьківщині? Сталін потихеньку, непомітно починав розкручувати маховик нової хвилі репресій. Отже, якщо У людини хтось із її сім'ї, будь-хто, сестра, брат, мати, батько, бабуся чи син, ну, будь-хто, не кажучи вже про просто знайомих чи сусідів, виявлявся причетним до так званих ворогів народу або причетних до так званої контрреволюційної діяльності, то тоді ця людина, цей громадянин, звинувачувався у зраді батьківщині. Йому швиденько шили діло об измене Родине, діло об измене Родине, шила ось така трійка. Це називалося «особая тройка». Зазвичай особливу трійку складали секретар райкому, начальник міліції того регіону і начальник ОГПУ, а потім НКВД. ОГПУ швиденько шило такі справи, ОГПУ – Отдельное главное политическое управление, объединенное. Потім воно переросло в НКВД, Народний комісаріат внутрішніх діл. Він також дуже оперативно шив і фальсифікував справи ось таким от так званим зрадникам батьківщини. З'явилися навіть цілі абревіатури, наприклад, ЧСІР. Ви не знаєте, що це таке? Я вам нагадаю, або скажу, якщо не знаєте. Член семьи изменника Родины. Ось так от. Була ще абревіатура більш лірична – ЖИР. Жони изменников Родины. Ну, ви тільки уявіть. Ну, якщо я вам скажу, чи знаєте ви, що таке Алжир, ви скажете мені, що це країна на півночі Африки. Так, ви маєте рацію. Але якщо всі букви слова Алжир написати з великої літери, то тоді це буде вже Акмолінський лагерь жон изменников Родины. Їх набиралося сотні тисяч по всьому Радянському Союзу. Місто Акмола розташоване у Казахстані, у тих пронизливих, промерзлих казахстанських степах, і от там жони изменников Родины спокутували свою провину за те, що їхні чоловіки мали нещастя бути причетними до так званої контрреволюційної діяльності. Ну ось такий закон про зраду батьківщині. У такій країні, друзі, жили, ну, наші батьки, старше покоління тих, хто нас сьогодні дивиться, та й багато із молодшого. Ми розуміємо сьогодні, що це означає. Росія, Москва, Совєтський Союз – це поняття одного ряду. І якщо українська влада у своїй діяльності намагається також концентрувати владу в своїх руках, користуючись війною, запроваджувати цензуру, тоталітарні замашки скрізь, навіть і в пенітенціарній системі, то тоді Україна стає схожою на Росію. А маленька Росія ніколи не переможе велику Росію.
1941 рік, саме оці червневі дні, 10 числа, у Молдавії починається депортація. Депортація молдаван тоді нараховувала 25 тисяч осіб, їх завантажили у 29 ешелонів і рушили вони, звісно, на схід. Чоловіків відділяли окремо, посилали їх на якісь важкі роботи, жінок на поселення в Казахстан або в сонячний Сибір. Ну, а дітей, відповідно, бувало, відбирали, запроторювали їх у дитячі будинки або в кращому разі залишали із матерями. Тобто людям не давали ніякої підготовки для того, щоб зібратися в таку далеку дорогу, для багатьох із яких вона виявилася останньою, а отак от схопили і повезли. Що я хочу сказати? У Радянському Союзі, мабуть, чи знайдеться й такий народ, до якого б Москва не застосовувала депортацію. Українці – це взагалі особлива категорія, і сьогодні ми про них говорити не будемо. Навіть нечисленний молдавський народ також зазнав тих репресій на самому порозі нападу німців на Радянський Союз. 1942 рік, 10 червня. Чеське село Лідіце оточують німецькі загарбники. Всіх жінок, чоловіків, дітей збирають. Було там 173 чоловіка, мужчин, їх розстріляли. 184 жінки запроторили у концтабори, залишалося 88 дітей. Що з ними робити? Ну, що з ними робити? Шістьох із них, які були чимось схожі зовнішньо на арійську расу, німці відібрали і десь там у Німеччині їх чи в дитбудинок, чи в якісь сім'ї роздали. Решту, 82 хлопчиків і дівчаток, вони отруїли на старому хімічному заводі. Сталося це частково через те, що чеські підпільники в 42-му році навесні вбили протектора Богемії і Моравії, а так тоді називалася Чехія, Богемія і Моравія, Рейнхарда Гейдріха. Рейнхард Гейдріх був причетним до створення теорії Голокосту і розробляв оті заходи, які були вироблені в тому числі і Гейдріхом у 42-му році на Ванзейській конференції під Берліном, де мені довелося бути у Берліні, не на Ванзейській конференції. Отже, його підпільники знищили, і щоб помститися за це, німці оточили Лідіце і, як я сказала, знищили майже 450 його жителів, ну, дітей отруїли. Це велика трагедія. Через Більше ніж 20 років по тому було споруджено пам'ятник у Лідіце саме дітям. Саме дітям. 82 хлопчиків і дівчаток вже в граніті постали, дивляться на людство своїми великими очима і запитують, за що? За нацистську ідею. Але я не випадково згадала Лідіце, тому що до Лідіце ми можемо провести і українську паралель. Ми знали ще зі школи про білоруську Хатинь, де німці живцем спалили 149 мирних жителів цього невеличкого села, а хати також спалили. Ми чули також про французьке селище Орадур. Там фашисти знищили 500 мирних жителів. У Лідіце понад 400. Але чомусь у цьому ряду ми десятками років не згадували чернігівське село Корюківку, де 1 березня 43-го року німецькі загарбники знищили, розстріляли чи спалили живцем 6700 мирних жителів, жінок, дітей, стариків. 6700. Скажу однією фразою, щоб не затримуватися, щоб не відволікати вашу увагу. Це трапилося так тому, наша непоінформованість, що за 3 кілометри від Корюківки стояв партизанський загін майбутньому двічі Герою Радянського Союзу Олексія Федорова, і він і пальцем не поворухнув для того, щоб полегшити оцю трагедію корюківських селян. Ну, а ми пам'ятаємо і Корюківку, і Лідіце, і Орадур, і Хатинь, та інші десятки знищених нацистами сіл на території Білорусі і України. 1964 рік, 10 червня, на набережній Тараса Шевченка біля готелю «Україна» постає пам'ятник Тарасові Григоровичу. Це був рік 150-річчя з дня народження пророка українського народу і дуже оперативно, до речі, за пропозицією Микити Хрущова, а він же був вихідцем з України, а в 64-му був першим секретарем ЦК Компартії Радянського Союзу, спорудили той пам'ятник. Спричинилася до того цікава історія, що за океаном у Вашингтоні, як дізналися наші розвідники і наша спільнота, наближена до ЦК, діаспора збиралася поставити пам'ятник молодому Тарасу Шевченку. Як же це так? В Вашингтоні буде, а в Москві не буде. Це просто нонсенс. І тому дуже оперативно, в надзвичайно короткі строки було проведено навіть не конкурс, а споруджено цей пам'ятник, і він постав, нагадаю, 10 червня 1964 року, випередивши лише на 2 тижні установку пам'ятника молодому Тарасу у Вашингтоні. У Вашингтоні, що цікаво, якось так вийшло історично, що до встановлення того пам'ятника нашому Тарасу Григоровичу були якимось чином причетні кілька президентів Сполучених Штатів: Дуайт Ейзенхауер, Ліндон Джонсон, Та інші, які якимось чином, ну, ми б сказали сьогодні, або донатили, або підтримували цю ідею встановлення пам'ятника. Зазначу також, що перший пам'ятник Тарасові Григоровичу у більшовицькій Росії був встановлений у 1918 році у Москві, як не дивно. Більшовики щойно прийшли до влади для того, щоб своєю пропагандою привертати до себе населення. Був наказ встановлювати пам'ятники діячам літератури, мистецтва, культури у Москві і у Санкт-Петербурзі. Петроград він тоді називався. І пам'ятник Тарасові Шевченку мав ось такий вигляд попервах у 18-му році у Москві. На його відкритті виступала навіть Колонтай, майбутня радянська дипломатка. Ось вона більш ліворуч у світлому вбранні вдягнута. Але оскільки ті пам'ятники виготовлялися із матеріалів нетривких, чи з гіпсу, чи з дерева, то зрозуміло, що через 10-20 років від них не лишилося і сліду на тих місцях, де їх встановлювали. Ну, ось так ми пригадали про встановлення пам'ятника Тарасові Григоровичу на набережній Шевченка біля готелю «Україна» у Москві. 1995 рік, щойно минуло 6 червня. Цей день є пам'ятним для нашого сусіда, міста над Дніпром Ржищева. Саме того дня Верховна Рада України ухвалює рішення про надання Ржищеву статусу міста обласного підпорядкування. І таким чином Ржищів перестав входити до Кагарлицького району і став незалежним. Ну, ми знаємо, що Ржищів – славне місто над Дніпром. Його візитівкою є так званий Трипільський бінокль. Споруда його стоїть у центрі міста біля міської ради. Славний Ржищів багатьма своїми людьми, видатними, цікавими подіями, тим, що громада міста брала участь у ще хмельницьких повстаннях і за часів Хмельниччини у 17 столітті. Але скажемо принагідно, що Ржищів майже ровесник Кагарлика. Він молодший від нашого міста лише на 9 років. Якщо Кагарлику ми відзначаємо день народження, зазначаємо, що він народився в 1142 році, згідно письмових джерел, то Ржищів у 1151 році. Ось така історія, друзі, про те, коротесенька, як Ржищів став незалежним від Кагарлика у 1995 році. Наступного року буде відзначатися 30-річчя цієї події. Ну а зараз зазирнемо у щоденник війни, який я записую найбільш прикметні події, що відбуваються в Україні і в нашій громаді. Щойно минуло 6 червня. Саме 6 червня 23-го року рашисти підірвали Каховську ГЕС. Це була страшна екологічна катастрофа, яку багато хто із західних політологів прирівнював до тактичної ядерної зброї. Рівень води у Дніпрі опустився на 6 метрів. Було затоплено близько 4 тисяч будинків. Кілька десятків населених пунктів на правому березі, які підконтрольні українському уряду, були також затоплені чи підтоплені, людей евакуювали. А на лівому березі, який окупований і сьогодні значною мірою, окупанти не тільки чимось допомагали мирному населенню, більше того, вони не дозволяли їм виїздити із уже затоплених їхніх сіл. А по тих човнах, де люди намагалися покинути свої села чи свої обійстя, хоч якимось чином, рашисти навіть відкривали вогонь. Більше того, 6 червня Організація Об'єднаних Націй проводить День російської мови, друзі. Це якось так цинічно, це так саркастично. Ну, 6 червня народився Олександр Пушкін у 1799 році. Але ж День російської мови в ООН – це ніби свого роду свято у той час, коли в Україні відбувається така трагедія. Було тоді зазначено президентом Зеленським, що не кинулися рятувальники Європи чи Туреччини допомогти отим людям, коли багато з них і безвісти пропали, Дніпром пливли трупи тварин, дохла риба, предмети домашнього вжитку. Ну, словом, важко було уявити цю картину у ті перші дні підриву Каховської ГЕС і розливу Каховського водосховища. Тоді, як коли в Туреччині відбувся землетрус, українські вертольоти і українські ДСНСники разом із собаками, з кінологічною службою вирушили туди допомогти туркам, ну, розгрібати завали, знаходити людей, якщо це було можливо, під тим, що завалилося від землетрусу. Ну, ми маємо знати, що реакція світової спільноти нам не завжди здається адекватною. Так само і ось у цьому випадку. Міжнародний суд в Гаазі почав розгляд справи по підриву Каховської ГЕС, я трошки забіжу наперед, 14 червня. Зараз я не готова відповісти, на якій стадії розгляду перебуває цей розгляд, ця справа у Гаазькому кримінальному міжнародному суді, як ми сьогодні кажемо. Ну, гадаю, що рішення якесь буде ухвалене, воно матиме певний резонанс, але, вочевидь, трапиться це не так скоро. Друзі, тренуйте вашу логіку і критичне мислення. Без цього ви не будете жити в реальності. Про це ми завжди вам нагадуємо у нашій передачі «Годинник епох».